Ремонтувати чернігівські дороги почнуть вже у квітні. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті цього тижня.
Стосовно асфальту, асфальтних робіт, хочу сказати, що ми вже підготували до на сьогодні це привокзальна там площадь і сюди в сторону центра. Це вже по, ну, скажімо так, повирізали все, що можливо. Мересьєва, захисників України, зараз готовимо проспект Мира, Кольцеву. Також підготували, вже зробили на Яловщині примикання до цієї нової плитки, там mm-hmm. були, це теж зробили. Асфальтні заводи, ми ведемо там перемовини, планують почати роботу з десятого квітня. І от вже ми так масштабно дванадцятого-чотирнадцятого квітня виходимо повністю в місто.
Найближчим часом на виконкомі мають затвердити список вулиць, які ремонтуватимуть цього року. В опублікованому переліку на сайті міськради двісті сімдесят сім вулиць. Це і центральні магістралі, так і приватний сектор. Цього року, за інформацією муніципалітету, на їхній ремонт закладені сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Ще п'ятдесят три спрямують на ремонт вулиці Мазепи. Окремо передбачені кошти на ремонт дороги в районі льотного училища. Покриття тут оцінюють як найгірше в місті. Але для початку робіт потрібно, щоб дорога перейшла на баланс міста. Нині вирішується питання з міністерством.